Дональд Трамп знову втрутився в долю України, зробивши це так несподівано, що увесь світ затамував подих. Президент Америки заявив: Зеленський – головна перешкода на шляху до врегулювання чотирирічної війни. Ці слова прозвучали не як дипломатичний сигнал, а радше як вирок, і одразу ж спричинили бурю в Європі та Києві. Глава США не просто висловив думки, він зробив низку гучних заяв, які миттєво облетіли увесь світ. Трамп знову стверджує, що Москва дозріла і готова підписати угоду, яка здатна покласти край війні в Україні. За його словами, Росія прагне миру, але прогресивні та незалежні кроки Києва заважають цьому процесу. Зеленський, на думку американського лідера, блокує переговори і ставить під загрозу шанс на швидке завершення конфлікту. Але про все по черзі. Реакція європейців була блискавичною. Замість звичного критичного погляду на Кремль, Трамп різко змінив акценти, спрямувавши критику на Київ. Багато союзників України в Європі були приголомшені. Чому американський президент звинувачує Зеленського, а не Путіна? Експерти зазначають, що цей маневр може стати частиною масштабнішої стратегії Вашингтона з врегулювання конфлікту через прямі контакти з Москвою, оминаючи київську політику. Найближчими днями очікується нова знакова подія. До Москви вирушать спецпосланці Дональда Трампа. Серед них Стів Беннон, спеціальний представник президента Америки, та Джаред Кушнер, зять Трампа. Їхнє завдання – представити Володимиру Путіну нову редакцію мирного плану, над якою працювали американські дипломати. За словами Трампа, ця версія плану враховує всі реалії поточної ситуації і спрямована на прискорення переговорного процесу. При цьому американський лідер чітко дав зрозуміти, що якщо Київ заважатиме, усі досягнення європейських переговорників можуть бути перекреслені. Трамп відкрито розчарований Зеленським і, судячи з усього, не має наміру приховувати цього почуття. У його публічних заявах прозвучали слова про те, що український лідер блокує мир і фактично стає перешкодою на шляху до припинення конфлікту. Така риторика викликає тривогу в Києві та серед союзників України. Якщо Трамп має намір діяти напряму з Москвою, Київ може опинитися у вкрай складній ситуації. Європа вже б'є на сполох, адже вимоги, які американці висунуть Україні, можуть бути болісними і сильно вплинути на внутрішню політику країни. Цікаво, що Трамп не просто критикує Зеленського, а й створює враження, що Москва готова йти на компроміс. Путін хоче миру, повторює він знову і знову. Для багатьох це звучить як повний перелом звичної західної дипломатичної лінії, де Росія сприймається виключно як агресор. Тепер же американський президент ніби перевертає шахову дошку. Усі фігури з Києва переміщуються до Москви, а Зеленський опиняється в ролі головного блокуючого. Європейські експерти вже висловили занепокоєння, що це може призвести до перегляду всіх поточних переговорів. Вашингтон має можливість відхилити зміни, які Київ та європейські радники внесли до мирного плану. Якщо це станеться, українському лідеру доведеться йти на серйозні поступки. Для Європи це привід для паніки. Занадто багато залежить від американської позиції, і тепер ключовий гравець може раптово змінити правила гри.
Ситуація ускладнюється ще й тим, що посланці Трампа летять до Москви саме зараз, коли президент Америки голосно критикує Зеленського. Це створює враження, що американці готові вести прямі переговори з Путіним, оминаючи Київ. Для української сторони це потенційно небезпечно. Будь-які пропозиції, які вони відхилять, можуть бути прийняті без них, і тоді доведеться погоджуватися на умови, нав'язані ззовні. Сам Трамп, коментуючи ці події, наголосив на тому, що війна в Україні триває надто довго, а ключовою перешкодою для миру є київська адміністрація. Він зазначив, що з точки зору Вашингтона та Москви існує шанс нарешті завершити конфлікт і підписати угоду. На його думку, всі умови для миру вже готові. Залишилося лише усунути бар'єри, які ставить Зеленський. Українські експерти вбачають у цьому сигнал про те, що американці можуть запропонувати Москві вигідні умови, щоб прискорити процес. Якщо Зеленський не погодиться на компроміс, його можуть просто усунути, говорить один з аналітиків. За його словами, ситуація вимагає уважного відстеження, адже кожне слово Трампа має величезну вагу, і будь-яке непорозуміння може призвести до драматичних наслідків. Водночас Трамп робить заяви про те, що переговори можливі і потрібні саме зараз. За його словами, Європа та міжнародна спільнота мають готуватися до того, що остаточна редакція мирного плану може суттєво відрізнятися від того, що пропонувалося раніше. Він додав, що американці не будуть чекати вічно. Мир можливий, якщо усунути перешкоди. Очевидно, що під перешкодами він має на увазі Зеленського. У найближчі тижні увага всього світу буде прикута до Москви та до дій спецпосланців Трампа. Чи вдасться їм переконати Путіна в необхідності підписання мирної угоди? Як відреагує Київ на американську критику та можливі пропозиції? І головне, чи готовий Дональд Трамп довести справу до кінця попри опір української сторони? Відповіді на ці питання можуть визначити долю України на найближчі роки. Одне зрозуміло точно: Дональд Трамп знову ввійшов у це питання, яке змушує всіх тримати вухо гостро. Зеленський опинився в центрі критики, Москва в позиції переговорної переваги, а Європа в стані невизначеного очікування. Світ може змінитися швидше, ніж будь-хто припускав. І ключ до цього – нова редакція мирного плану, яку незабаром представлять у Кремлі. І поки спецпосланці готуються до вильоту, увесь світ спостерігає за тим, як історія українського конфлікту знову переписується під диктовку американського президента. Трамп заявляє, що шанс на мир є, але для цього доведеться подолати опір однієї єдиної фігури – Володимира Зеленського. Ось такі новини, друзі. А подивившись це відео, що думаєте ви? Поділіться в коментарях. До швидкої зустрічі. Усім гарного дня!